Десять прем'єр, три запрошені українські режисери, три театральні фестивалі, з яких вперше дитячий за ініціативи засновників дитячої школи студії «Тобі» «Золота китиця». Гастролі та внутрішні зміни в житті Закарпатського облмуздрамтеатру. До прикладу, Закарпатський театр отримав нового головного режисера, усім відомого заслуженого артиста України, актора, режисера-улюбленця поціновувачів мистецтва Михайла Фіщенка. Сьогодні він готує разом із акторами ще одну прем'єру «Емігранти», яка відбудеться четвертого та п'ятого липня на малій сцені театру.
Ми нашою постановочною групою не змінимо ні місце події, ні часу, коли це відбувається. Але ви знаєте, дуже боляче звучить тема імміграції. Сьогодні і для нас, і тоді для поляків це боляче звучало. І сьогодні, мені здається, це надзвичайно актуально. Дві людини, два світа, один інтелектуал, письменник, який мріє написати книгу про свободу і рабство, другий звичайний заробітчанин, який мріє назбирати гроші на будиночок, повернутися через роки до себе додому, збудувати цей дім, в якому буде жити його сім'я. Оці двоє людей вже багато років знаходяться разом, їх нічого не поєднує, крім того, що вони емігранти, крім того, що у них немає нікого більше в цій країні, ніж оці двоє людей, які живуть у підвальному приміщенні і зустрічають Новий рік. Можете уявити собі рівень цих розмов.
Також його наймасштабнішу режисерську роботу «Річард Третій» показали на Шекспірівському театральному фестивалі у Івано-Франківську. У ній задіяна вся група театру та відомий закарпатський оркестр «Яма».
Звичайно, наймасштабніша подія, яка зараз цього літа відбуватиметься, дванадцятого липня ми будемо закривати наш сімдесят дев'ятий театральний сезон виставою «Річард третій» в Невицькому замку, внутрішньому дворику. Кількість місць двісті, з яких уже сто сімдесят п'ять продано. Хочу сказати, наголосити про те, тому що дуже багато нам пишуть на сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі, як будуть добиратися. В нас транспорт лише для військових, тобто наш, ми будемо довозити лише військових і акторів. Решта всі добираються самі. Але хочу сказати, це не так і далеко, це Невицький замок, багато хто туди просто так проїздить. І це буде дуже масштабно, буде дуже потужно, і ми будемо дуже вдячні і раді бачити всіх поціновувачів театрального мистецтва у внутрішньому дворику Невицького замку.
На підсумковому брифінгу було озвучено і фінансові результати. Про це коментувала заступниця директора театру Наталія Васяйнович.
Наразі у нас доходи п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. В порівнянні з попереднім сезоном у нас практично на трохи більше ніж мільйон ми виросли в доходах. Це дуже суттєво і говорить про високий рівень і про те, що ми з кожним роком все більше і більше збільшуємо наші доходи. Також хочемо зауважити про те, що ну, в, дан, в дані доходи включають і продаж квитків, і реалізація платних послуг, і також інші доходи, спонсорські допомоги та, і так далі. Також хочу зауважити, що протягом цього сімдесят дев'ятого театрального сезону наші вистави відвідало близько сімдесяти тисяч глядачів. Це включаючи В П О, військових, військових з сім'ями і так далі.
І на завершення сюжету трохи авторського. Кожна вистава має фінал, але театр ніколи. Бо поки глядачі чекають у залі, а актори виходять на сцену. Мистецтво вічне. Театрали загалом і надалі готуватимуть про найважливіше – про людину.